Спочатку різкий ріст до 107 тисяч доларів, а тепер конкретні натяки на падіння нижче 100 тисяч доларів. Що це коїться з біткоїном на початку тижня і чи не прийшов час підкупляти впевнено альткоїни, бо біток починає втрачати свій вплив. Привіт, колеги, це PS Trade. Крім біткоїна, сьогодні поговоримо ще про три криптовалюти: це SUI, LINK і DOGE. Ну а поки ринок не дуже впевнено рухається в якусь сторону, є хороша можливість отримувати прибуток за допомогою торгових ботів. Якщо вам ця тема цікава і вам цікаво копіювати наших торгових ботів або торгових ботів наших партнерів, приєднуйтеся до нашого ком'юніті, реєструйтеся на біржі OKX. Крім торгових ботів і іншого копітрейдингу, ви також можете приєднуватися до наших закритих стрімів, задавати свої запитання і одразу отримувати відповідь. Посилання на біржу OKX буде в описі під даним відео. Трішки пороздивляємося місячний таймфрейм. Справа в тому, що до кінця місячної свічки залишилося ще 11 днів і травень завершиться. Як бачите, на місячному таймфреймі дуже непогано виглядає біткоін, і якщо в травні покупці зможуть знайти сили, щоб не втрачати темп росту і продовжать ріст та оновлять максимум вище за 10 тисяч доларів, то є всі шанси на продовження росту біткоїна і в червні. Проте, якщо переходити на менші таймфрейми, наприклад, на тижневий, можна побачити, що попередня тижнева свічка була не надто впевнена. По суті, такими ж об'ємами торгів, як у попередньому тижні, покупці змогли досягнути набагато менше. І от вже нова тижнева свічка розпочалася з такого неприємного падіння. Критична точка для початку корекції біткоїна хоча б до 90 тисяч доларів – це є відмітка 100 тисяч доларів. Саме тут була встановлена покупцями межа, яка показує, що тут готові покупці тримати ціну біткоїна для продовження росту, і якщо ця межа буде пробита вниз і найгірше тижнева свічка закрита приблизно в діапазоні 100 тисяч доларів, з великою ймовірністю на ринок біткоїна буде чекати корекція з першими цілями 96 тисяч доларів, ось тут, і кінцеві цілі, на нашу думку, це близько 90 тисяч доларів. Подивимося, як буде в принципі розвиватися корекція, якщо вона настане, і, можливо, трошки підкоригуємо сценарій. Але у діапазоні 90-96 ми б розглядали альткоїни для покупок і трішки пізніше покажемо чому. Тобто великі таймфрейми, такі як місячний таймфрейм або, наприклад, двотижневий таймфрейм, говорять про те, що ріст біткоїна має шанси продовжуватися без корекції. Проте дуже важливо якраз побачити, що цього тижня зможуть зробити учасники ринку. Якщо цей тиждень закриється приблизно навіть так, як він виглядає зараз, то на двотижневому таймфреймі вже сформується чітка тенденція послаблення росту і корекція до 90 – це буде саме мінімальне і безобідне, що може бути на великому таймфреймі. Відповідно, на тижневому таймфреймі, якщо у нас тижнева свічка закриється навіть зараз, як вона виглядає, то це вже буде сигнал до слабості, це ж буде сигнал, що покупці чітко не можуть справитися з діапазоном 105 тисяч доларів, і з даного діапазону варто очікувати щонайменше корекцію хвиль росту від квітня 2025 року. Неприємного кіпішу наробила саме сьогодні денна свічка на початку нового тижня. Справа в тому, що покупці змогли оновити максимуми від попередньої денної свічки і, в принципі, оновити максимуми своєї консолідації від 8 травня, і оновлення цих максимумів якраз і спровокувало на падіння і оновлення локальних мінімумів. Тому оця висока волатильність біткоїна на історичних максимумах дуже лякає особисто нас в плані того, щоб купувати крипту прямо зараз. Тому наш основний сценарій, що в принципі у середньостроковій перспективі ми чекаємо продовження росту крипти, але тільки через корекцію, тобто ми готові купувати крипту тільки після локальної корекції і маємо вже виставлені лімітні ордери по альткоїнах. В такому випадку залишається основним нашим сценарієм. А ще один цікавий сценарій по біткоїну, який має високі шанси реалізуватися і, в принципі, вже реалізовувався колись на історії, ми опублікували в нашому телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво отримувати більше інфи про крипту, в телеграмі ми публікуємо щодня. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі під даним відео. Після тріумфального падіння домінування біткоїна, ну як тріумфального падіння, якщо подивитись просто за останній період, то це дійсно було тріумфально. Проте, якщо на тижневках подивитися, то це взагалі ні про що. Тим не менше, після тріумфального падіння домінування біткоїна розпочався новий відскок до критичної точки, яку ми позначали у діапазоні 64%. В даному діапазоні ми очікуємо нову хвилю падіння домінування бітка, десь хоча б до відмітки 60%, і це буде дуже позитивно для альтів. Тому у випадку, якщо біток хоча б зупиниться у своїй консолідації 100-105 тисяч доларів і продовжить в ній рух, альти матимуть шанс в травні, тобто в кінці травня, на початку червня, непогано вирости. Саме тому ми очікуємо локальної корекції, щоб підкупити по доступних і зрозумілих по ризиках нам цін по альткоїнах і зловити ще одну середньострокову хвилю росту. В такій торговій ситуації дуже важливо мати правильне джерело інформації, щоб можна було робити висновки і приймати рішення. Приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade, де ми щодня публікуємо свої огляди ринку, де ділимося, чи варто зараз в принципі торгувати чи ні, а також публікуємо свої середньострокові та інвестиційні потенційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Те, що відбувається зараз на графіку домінування USDT, більш схоже на корекцію. Щось схоже ми вже бачили в кінці квітня. Зверніть увагу, як довго показник домінування USDT рухався в такій консолідації, потім утворився новий імпульс. Це говорить про те, що тренд падіння домінування USDT, він, по-перше, не закінчився, по-друге, сильний. І те, що відбувається зараз, це є корекція, яка може закінчитися, не виходячи показник з цієї консолідації, просто продовжити падіння до 3,8%, або ось так пиляти, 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 затестити діапазон 5 можливо 5,2 з локальними оновленнями максимумів, і тоді продовжити своє падіння до 3,8. Тобто основний сценарій по крипті у нас залишається середньостроковий росту, проте не зрозуміло до кінця, чи цей ріст відбудеться без корекції, чи все-таки корекція буде. І перший альткоін, який ми сьогодні оглянемо, це криптовалюта SUI. На даний момент у нас по ньому є два сценарії. Тобто перший сценарій безкорекційний, тобто у нас SUI рухається от в такому умовно консолідаційному каналі, нижче якого ціну не будуть пускати, і з такого каналу у нас формується ще один схожий на попередній імпульс в парі до біткоїна до діапазону 4900 сатош. Інший сценарій – це продовження все-таки корекції і виходу SUI до діапазону 2800. З теперішньої ціни це ще мінус 20%. Тобто, якщо інвестувати в SUI, або якщо у вас є позиції по SUI, верніше, якщо б ми зараз мали по SUI позицію, то ми частково б, звісно, закривали позицію під час імпульсу, ту частину, яку закрили б, виставляли на мінус 20, мінус 30% закупки, а решта тримали з теперішніх цін ще відсотків на 40 росту. Аналогічна ситуація виглядає по SUI в парі до USDT. Зараз ми вп'ялись в важливий рівень 4 долари. По суті, з 25 квітня намагаються покупці цей рівень впевнено пробити. Зараз ціна не пускається вверх, і якщо у нас SUI скоригується на 3,3, це перша зона, де можна пробувати її відкупляти, наступна зона близько 2,8. Тобто 2,8, 3,3 – це дві точки, де можна купувати SUI, чекаючи продовження росту хоча б до 5 доларів. Характер корекції криптовалюти SUI після такої хвилі росту далі підтверджує, що крипта цікава, тому що зазвичай після ось таких от імпульсів альткоїни перестають бути цікавими і зазвичай падають або до місця імпульсу, або ще нижче. В нашому випадку ми бачимо, що ціну намагаються підтримувати, і навіть от корекція, яка зараз відбувається, вона відбувається дуже повільно, з великими відскоками вверх, і ті ціни, які ми написали, на нашу думку, цілком прийнятні для інвестицій в цю криптовалюту, враховуючи бекграунд ринку в цілому. Після занадто затяжного падіння криптовалюта Doge нарешті показала хоч якийсь локальний імпульс росту на тижневому таймфреймі, проте покупці не змогли закріпитися вище відмітки 230 сатош. На триденному таймфреймі це можна рахувати як початок розвороту, проте в парі до бітка є всі шанси, що Doge ще спуститься хоча б до 190 сатош. Якщо цей рівень втримається, у нас буде хороший класичний розворот, який триватиме більше 2 місяців, і в такому випадку можна очікувати ріст Doge хоча б до 300 сатош. Це 57%, а в самому ідеальному до 390 сатош. Тут ми би фіксували прибуток по цій криптовалюті. Тобто максимальний ріст ми очікуємо в найближчій перспективі в середньостроковій близько X2. В парі до USDT криптовалюті Doge дуже би пасувало затестити діапазон 17 центів, 17-19 центів. З даного діапазону, якщо він втримується, можна очікувати продовження росту, який по суті розпочався з 7 квітня. Тобто, якщо цей діапазон витримує в діапазоні 18 центів, можна очікувати продовження росту приблизно в діапазон 30 центів. Тут є такий цікавий діапазон. Останні локальні максимуми тут були ще в лютому 2025 року, і ціна сюди не поверталася. Відповідно, тут є такий ось діапазон 28, 29, 31 центу, де би ми фіксували прибуток і далі дивилися, куди буде відкат ціни після тесту даного діапазону. Криптовалюта LINK потрапила сьогодні під наше пильне око. В принципі, з цього ока вона і не йшла, тому що у нас по ній була позиція, яку ми публікували в нашому клубі. Частково ми її вже закривали, тому що був шанс локального розвороту, але частково ми її продовжуємо тримати. Суть, чому нам подобається ця криптовалюта, зараз вона знову прийшла до локальних мінімумів, звідки вона класно вистрілювала від 2019 року. Потім в 2024 році, в листопаді, також ми бачимо гарну реакцію після ось такого затяжного вялого падіння. І зараз ми бачимо дуже схожий паттерн. Знову зупинка в цікавому діапазоні, починається консолідація. Тому, на нашу думку, LINK має всі шанси в парі до біткоїна вирости хоча б на 40% у найближчій перспективі. Кінцева ціль, де ми фіксували повністю всі свої лінкотримання, це 2600 сатош. І з теперішніх цін це вже буде приблизно плюс 60-70%. Як для такої криптовалюти, яка має велику капіталізацію, яка є важка, це дуже непоганий результат, тим більше враховуйте, що альткоїни зараз не надто рухливі. Якщо дивитися LINK в парі до USDT, можна побачити, що нова хвиля росту формується не надто впевнено. Так, вона виглядає досить слабкою, і є всі шанси, що LINK у випадку, якщо корекція біткоїна почнеться активною, впаде знову в діапазон 11 доларів. Це критичний діапазон, нижче якого ми б не хотіли бачити LINK. Якщо буде таке падіння, то перша ціль, де б ми фіксували прибуток, щонайменше це би було б вже близько 22 доларів. Ось сюди ми б чекали ріст цієї криптовалюти. А далі би вже дивилися по обставинах росту. Проте, знову ж таки, можливо, ріст не надто впевнений, але і падіння у нас не виглядає якимось дуже агресивним. Кожна свічка падіння одразу перекривається або намагається перекриватися свічкою росту. Тобто не так просто опускати ціну, тим більше ми бачимо, що зараз прийшла ціна до локального рівня, де зупиняється вже, по суті, від 17 травня. І якщо біткоін не планує коригуватися і зависне в теперішній консолідації, всі шанси, що ринок вже нікуди не буде падати нижче і продовжить свій ріст до 20-22 доларів прямо з теперішніх цін. І незважаючи на те, що ми в принципі позитивно дивимося на ринок і чекаємо продовження росту, ми не дозволяємо собі купувати ринок прямо зараз, тому що шанс корекції досить великий, і поки що ні біткоін, ні інші криптовалюти не підтвердили своєї сили в теперішній торговій ситуації. Тому, незважаючи на свої емоції і очікування, будьте пильні, чітко розумійте, де ви готові купувати і які готові ризики на себе брати під час такої покупки або інвестиції. І тоді все добре буде з вами і вашим депозитом. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.